Тиша плаче, скажете, так не буває. Не буває, це б хотіла повірити я. Та, на жаль, вся країна палає, не одна гірко плаче сім'я. Йде війна, налетіла, розбила, спалила, понівечила долі життя. Де взялася та клята сила, те тероризмове виття? Мати й син, горді єдністю цею, та нема материнства в війні. Все живе прикриває землею, а жінкам додає сивини. Вже із сліз по загиблих струмочки, рвуться міни й снаряди в садах. Ми дійшли до критичної точки. Як же вийти на правильний шлях? Стояти не можна. Вперед, з перемогою! Дітей нам ростити, ще й внуків піднять. Підемо до щастя однією дорогою, зустрінемо разом земну благодать. Мовчить тиша, в мовчанні утіха, щастя й мир говірки не завжди. Принесіть, янголята, нам сміху, не впускайте в домівки біди.